Всім привіт, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи, і з вами черговий випуск ретро-ігрового подкасту. І сьогодні знову я буду згадувати ігри з дитинства і консолі з дитинства. Сьогодні знову хочу поговорити про восьмибіточку. Зараз у мене в руках LM888, а ось геймпади від консолі Dendy. Dendy Junior. У мене моя консоль була Dendy Junior, я розповідав про це у попередніх випусках, але спершу довго пограв я на консолі Сюбор, тому що Сюбор мені давав мій однокласник, який мені міг давати її і на тиждень пограти з різними картриджами. Тому, можливо, в назві буде все-таки Сюбор, тому що ігри, про які я сьогодні буду розповідати і згадувати, вони вперше я в них пограв саме на консолі мого однокласника Сергія, і завдяки йому це сталося. Сьогодні я вирішив зробити такий топ-3 екшн-платформера, які більш всього мені подобались в дитинстві і, в принципі, подобаються зараз на консоль Сюбор, Денді, Ліфа, ну і таке інше, на наші улюблені восьмибіточки. І давайте не очолі, а на третьому місці поставимо в цій грі, в цьому топі гру, яку я неодноразово вже навіть проходив на стрімах. Гра, яка для мене, ну, здається, супер легкою, але не менш цікавою, і, можливо, із-за того, що вона була така легка, вона нам і сподобалась у дитинстві. Ця гра називається Choujin Sentai Jetman або Power Blade, японський Power Blade. Ця гра – це дійсно аналог японських Power Blade, і цю гру я вперше пограв саме на Сюборі, і якщо ви хто дивився попередні ролики мої цього подкасту і на цьому каналі, і на Лайф, я там згадував, по-перше, свого однокласника Сергія, який давав мені консоль, коли в мене ще моєї не було, а також згадував Ігоря, хлопця, який жив недалеко, недалеко від мого однокласника, і він давав любий картридж, який у нього їх було багато, давав пограти, тому що в нього вже тоді з'явилася Sega Mega Drive, і йому вже Денді так сильно цікава не була. І ось одного разу приніс мій однокласник отакого формату картридж, і він був навіть не оранжевий і не жовтий, я не пам'ятаю, тут у мене такого кольору немає, а скоріш за все він був такий синенький. Картридж, на якому була та гра, про яку я зараз хочу розповісти, саме той самий японський Power Ranger або Sentai Jetman, і ставивши цю гру в консольку, спробувавши її, до речі, він приніс ту консольку до мене додому, і ми вперше пограли в цю гру саме у мене вдома на кольоровому телевізорі, тому що у мого однокласника був чорно-білий телевізор, але У мене вже тоді був японський фунай, батьки купили, і цікаво було пограти, і саме до мене частіше приносив свою консоль мій однокласник із цим новим картриджем. Особливо, коли він брав якісь новинки, він ішов до мене, і ми якось у мене їх роздивлялися. І, звісно, тоді, так як дуже недалеко від мене жив мій брат Сашко, канал Good Game UA, і 5 хат всього, ми жили в приватному секторі, і, в принципі, він також приходив до мене, і ми грали усі разом. Так ось він приніс оцей картридж, це було, можливо, вже рік 95-й, 90, ну, мабуть, навіть 96-й, ну, десь 95-й, 96-й рік. Але ця гра вийшла ще у 1991 році. Цю гру зробила студія Natsume, але нам тоді було все одно. Ми ввімкнули цю гру, побачили п'ятьох героїв, яких можна обрати, різного кольору, побачили, що двоє з героїв можуть битися мечами, двоє героїв можуть стріляти, і один герой це... Якось він б'є енергетичним таким, ну, рукою, як енергетична у нього така рукавиця. Але насправді, ну, трошечки погравши, ми зрозуміли, що це Power Rangers серіал, про яких показували інколи по телебаченню. Я його сильно не дивився, бо він був, ну, таким супер дитячим тоді мені здавався. Але цих героїв я вже взнав, і я зрозумів, що там є і хлопці, і дівчата, але хто є хто в японській версії, ми так і не знали, тому що, здається, в японській версії була одна дівчина, 4 хлопця, а в американській версії серіалу було дві дівчини, 3 хлопця. Тому якого кольору хто, пам'ятав тільки, що червоний – це лідер, і він був з мечем. І спробувавши цю гру, що мені в неї сподобалось? Ну, по-перше, це дуже красивий, графічно приємний платформер, платформер незвичний, а бойовий, і те, що в тебе одразу дається вибір із персонажів, якими можна грати, це і персонажі з мечами, да, з ближнього бою, і персонажі з пострілами дальнього бою. Ну, це вже додало грі цікавості. По-перше, геймплей відрізнявся від ігроків, якщо ви граєте дальнім боєм або ближнім. І цікаво, що у гравців ближнього бою, у персонажів було більше життя. Ну, в принципі, це і логічно, тому що дальній бій йому було, типу, легше тримати супротивників на дистанції. Але і удар був потужніший у ближнього бою, ніж постріл у дальнього боя. Хоча всі персонажі мали удар ногою, коли ви затискаєте постріл і вгору, то любий персонаж бив ударом ногою, і це був удар однаковий, прирівнений удару мечем або енергетичною рукавицею у ближніх персонажів. Але це була не вся фішка гри. Пройшовши один, ну, по-перше, можна було обрати любий із рівнів, які нам давалися. Обравши рівень, ми могли подивитися всі рівні, які є в грі, окрім останнього, тому що він відкриється вже потім. Ми могли побачити, вибравши рівень, побачити різні і нічні рівні, і денні рівні, і це було цікаво. Рівні були нескладні, проходились доволі Ну, не скажу тоді, нам ще не супер легко, але й не супер важко. Ну, гра проходилась. Але я пам'ятаю, що кожен рівень, коли ми доходили до кінця, нас зустрічав цікавий сюрприз. Наш персонаж одягав обладунки, ну, верніше, всі 5 персонажів сідали в свої обладунки і перетворювались в великого робота. І нам треба було протидіяти в кожній зоні своєму роботу. І тут ж гра з екшн-платформера перетворювалась у файтинг. І, якщо чесно, ну, можливо, перші рази ми ще там трошки проігрували. Цікаво те, що коли ви проігруєте файтингу, то ви гру починаєте спочатку, у вас одразу game over. А якщо ви помираєте по ходу проходження гри за одного з персонажів ще не в роботі, ну, в платформері, то кожен з персонажів це вам додаткове життя. І навіть втративши 4 життя і пройшовши рівень, на наступному рівні, якщо ви граєте на нормал режимі, то у вас знову відновляться всі 5 персонажів. Але програвати файтингу, ну, не можна було, бо це game over. Але ми дуже швидко навчилися битися в файтингу, тому що в принципі, тактика не складна, ховаєшся за блоком, а потім атакуєш. Ховаєшся за блоком, перечікуєш атаку супротивника і атакуєш. Також ваш робот накаплював енергію для суперудару, і якщо ви наберете самий потужний удар, він вибивав дуже багато життя із вашого ворога. Ну, там було декілька видів суперударів, там стрічка ділилася на 4 ділення, і був останній самий потужний, перед цим був такий, що заморажував робота вашого супротивника на деякий час, ну а потім більш легкі удари. В цілому гра дуже цікава, мені зайшла, ми її дуже швидко пройшли, можна було записувати паролі при проходженні рівнів. Ми спочатку все це записували в зошит, потім зрозуміли, що гра проходиться на ура, і отак вона і стала одною з моїх улюблених ігор, тому що навіть зараз, пройшовши скільки років, я запускаю цю гру і я її от проходжу, вона мені прямо лежить, і я її пробігаю, в принципі, не сильно напрягаючись. Тому цю гру я поставив на третю в списку, але і за її і легкості, можливо, вона і третя, а не перша, тому що все-таки хотілося щось інколи і поважче, да, якісь мати для себе іспити, і для цього вийшли інші ігри. Я їх вже теж згадував на стрімах. Друга гра, яка мені сподобалась, вона, ну, на другому місці, вона називається Power Blade 2. Була вона також на такому, ну, більш оранжевому такому картриджу. На малюнку був намальований, ну, чувак з бумерангом і написом Power Blade. Ми завжди думали, що це Шварценеггер, тому що дуже схожий ця людина була на Арнольда Шварценеггера. І ця гра була випущена, здається, у 1992 році. Ця гра, ну, в їх дві частини. Нас тоді не сильно смущало, що саме друга частина нам попалася. Ми розуміли, що десь є перша частина, але, якщо чесно, першу частину я не побачив до епохи емуляторів, я її вже проходив на стрімах. І з задоволенням пройшов, і навіть зараз би я в цей топ поставив би не другу частину, а все-таки першу. Мені вона чомусь зараз сподобалась більше, але графічно і І все-таки більше якихось геймплейних новшеств все-таки в другій частині. Ви керуєте тут спецагентом корпорації Нова, і ваше завдання там знищувати якихось терористів, ворогів там землі, які тут розробили якогось великого робота, вони вкрали, його викрали, і вам треба або знайти цього робота, або знищити його, щоб їм не скористалися там злі люди. І ви керуєте саме людиною, яка схожа на Арнольда Шварценеггера, полукіборгом, полулюдиною, і ви озброєні таким енергетичним бумерангом. Цю гру, до речі, таку, от ні, про цю гру навіть не скажу. От якщо Джетмена точно приносив Сергій, але цю гру, можливо, ми взяли вже в школі. І, скоріш за все, це Сашко десь її виміняв. І перший раз ми її побачили не завдяки Сергію, мабуть, а все-таки Сашко виміняв у себе в класі. У мене в класі вже в ті часи менше мінялися картриджами, тому Сашко частіше мінявся, або ми ходили самі і міняли того ж самого Ігоря, ну там, де жив мій друг Сергій. І ось цю гру, здається, перший раз приніс Сашко, але потім Сергій її все одно десь дістав. І я також цю гру вперше проходив саме на сюборі Сергія, ще у мене свої денді не було. Спочатку гра здалася важкою, але тут можна було знову дивитися любий з чотирьох рівнів, які нам давалися, тільки в п'ятий ми не могли зайти, поки не пройдемо всі чотири. І тому було цікаво. Саме цікавий момент був в тому, коли ми заходили на піврівня в двері і знаходили дракона. І інколи боялися до нього зайти, але коли вбиваєш дракона, з нього випадала маска. І натиснувши старт в кнопки, ну, на паузі на старті вгору вниз, ми могли обирати ці маски. І в кожній зоні це був свій костюм, який додавав спеціальних можливостей нашому персонажу. Він міг або літати, або плавати, або лазити по стінам. В кожній зоні цей костюм пригождався саме в той зоні, де ви проходите, в тому рівні, де він проходить, він був самий необхідний. І було дуже приємно проходити більш важкі місця, які до цього ми не могли пройти, поки не зрозуміли, як використовувати цей костюм. А коли вже зрозуміли, то гра й пройшла. Записуючи паролі у зошита, ми її потрошку пройшли. Тут також не пам'ятаю, хто перший пройшов Powerblade, мій брат Сашко чи я. Я точно пам'ятаю, що він Бетмена перший пройшов, а вже я після нього, у нього раніше тоді була ця консоль. І потім так вийшло, що брат раніше отримав свою Сюбор, вже у нього була, а у мене ще Денді не було, тому деякі ігри він раніше мене проходив, але я все одно потім його наздоганяв. З Powerblade от я не пойму, не згадаю хто, ну, скоріш за все, можливо, це був Сашко, а потім я його, як завжди, наздоганяв. Але гра цікава, і після цього я її полюбив, вона мені сподобалась, незважаючи на свою важкість, і зараз з задоволенням я її також граю. Хоча зараз навик впав, ну, першу частину я проходив на стрімах, і мені сподобалась. Друга здавалася легшою завдяки костюмам, але перша, ну, Ну, не знаю зараз, перша чи друга легша, тут вже хай кожен розсуджує як завгодно. Так, ну і крім цих ігор, давайте візьмемо перше місце. Яка ж гра у мене на першому місці? А ота гра була на отакому у нас TV-геймовському картриджі, на отакому картриджі такого формату. І ця гра Ninja Ryukenden 3. Да, Ninja Gaiden 3, хоча спершу мені попалася японська версія Ninja Ryukenden 3. Ця гра була випущена у 1991 році Tecmo студією, знаменитою студією. І так вийшло, що Ninja Ryukenden 3 це також вже, я не пам'ятаю, хто перший нам приніс, тому не буду брехати. Також або вже поміняли ми в школі, може, ну, вже точно, скоріш за все, не у Ігоря того, а десь ми вже взяли її когось іншого. Тому що ця гра вже була пізніше, навіть після Powerblade, після Jetman. І взявши цю гру, ну, я її, коли ми запустили її, нам вона не здалася знайомою, тому що до цього якраз у Ігоря ми брали першу частину Ніндзя Гайдена, і він тоді називався Ніндзя Рюкенден, але ми чомусь в дитинстві називали не Ніндзя Рюкенден, а Ніндзя Рюкен. Якось отак ми називали Ніндзя Рюкен. І оце ж перша частина була, і вона була мега важкою. Я пам'ятаю, як ми від неї нервували, як важко було, особливо ті рівні, де є погода. І тому ми очікували, що третя частина буде такою ж. Але увімкнувши, і що я ще тоді вже пам'ятав, що в цьому Ніндзя Рюкендені дуже гарна музика і дуже класні анімешні вставки між рівнями. І тому мені хотілося подивитися, що таке третя частина. Мало тоді я ще грав першу частину, але запустивши третю, я зрозумів, що це гра моя. Почавши грати, вона дуже важка, вона також здавалася нам на ті часи неймовірно нервозною, дуже важко було проходити ці рівні, рівень за рівнем, тому що персонажа той десь здує, той його зіб'є, як якийсь птах у прірву, і треба прям заучувати було рівні, звідки хто вилітає, але нам це вдавалося. Що було приємного, те, що нам попалася японська версія. Якщо б мені попалася американська версія, можливо, я б цю гру і забросив, тому що там, по-перше, в 3 рази більше забирається здоров'я з вашого персонажа, по-друге, немає продовжень. Ви якщо вмираєте, ви вмираєте. А, ні, є продовження, але їх всього 5 штук. А в версії японській, в Рюкендені продовження безкінечні, і можна проходити цю гру, поки не пройдеш повністю. І, здається, також режим паролів в цій грі також був. Тому дуже добренько, що були паролі і що можна було проходити. В версії на американській версії, в Гайдені такого не було. І в цій грі це також бойовий платформер про ніндзю, а в ті часи ніндзі це були дуже популярні герої.
І за того, що про ніндзі було цікаво завжди грати, то ті ж фільми про американського ніндзя, якісь серіали про ніндзі, це ми все любили, а тут ми біжимо тим ніндзя і беремо меч, махаємо, кидаємо різну магію, там сурікен або якусь іншу магію, яку може підбирати по ходу гри головний герой. Це було дуже круто. Ну і мені сподобався в грі сюжет, незважаючи на те, що все було японською, але по картинках, по заставочках, по роликах можна було зрозуміти, що в грі проходить які події, і було цікаво, коли ви доходили до якогось боса, і якийсь із персонажів там перетворювався, наприклад, ви з ним спілкуєтесь, перетворюється в монстра, і ви починаєте з ним битися як з монстром. І це мені нагадувало анімешний мульт Гайвер, і я тоді його любив, його показали по телебаченню, там один, можливо, раз, можливо, два рази, і все, і потім його не показували, але так нам той мульт сподобався, ми навіть малювали того Гайвера, біоброню, і цей ніндзя нагадав своєю стилістикою саме третя частина, де наш персонаж б'ється уже, можна сказати, в недалекому майбутньому, проти роботів, проти всяких монстрів, проти корпорацій, і тут було цікаво саме оці вставочки у вигляді Гайвера. І це мені теж сильно-сильно к цій грі привлекло. Але ще був момент, який дуже сподобався нам в цій грі, незважаючи на всю її важкість, незважаючи на нервозність, на те, що гра вас постійно намагається десь скинути у прірву, десь вам важко пройти якісь рівні. В грі був один момент, який дуже допомагав. Ну, спочатку гри давали нам два життя на проходження, ну і стрічка здоров'я. Але конти були безкінечні. Але дуже випадково натиснувши старт і вгору, ми побачили, що життів у нас становиться 8 і відновлюється здоров'я, яке ми втратили. І це допомогло нам при перших проходженнях гри. Це ніяк не врятувало нас від падінь в прірви і починання з початку рівня, але вже ж не треба було проходити, ну, рівень ділився на якісь екрани, і вже не треба було проходити, коли ви втрачаєте всі життя спочатку саме рівня, а вже проходили з того екрану, де ви падали, тому що ви постійно відновлювали, 8 життів собі. І вже боси здалися зовсім не важкими, тому що, ну, б'єшся з босом, і навіть коли він тебе ранить, да, забирає твоє здоров'я, натискаєш старт і вгору, здоров'я відновлюється. І так, перший раз ми пройшли гру, ну, можна сказати, з таким читом, случайним читом, який знайшли. В ромах звичайних такого чита я не знаходив, а це саме в TV-геймовських отаких от картриджах у нас був, от саме Ніндзя Рюкенден. І саме от в такому картриджу от був зашитий такий ром, да, і так воно сталося, що так легко нам воно проходилось. Але потім, ну, ми зрозуміли, що вже вивчили завдяки цьому цю гру і зрозуміли, що можна її пройти без читів. І не пам'ятаю, на цьому ж картриджу, можливо, вже на якомусь новому, де цей чит не спрацьовував, ми спробували і, в принципі, пройшли цю гру і Навіть зараз, вже там прошедши роки, мені вона проходиться до останнього рівня більш-менш рівненько. Єдине, що у мене проблеми зараз виникають на останньому босі, бо у нього аж 3 стадії, і тут треба прям всі стадії правильно зіграти, щоб, ну, не втратити здоров'я, бо ваше здоров'я не відновлюється. Але ось до останнього рівня, і навіть зараз у мене проходиться це вже по якоїсь м'язовій пам'яті більш-менш нормально. Так що отакий топчик трьох ігор. Звісно, є Ninja Gaiden 1, Ninja Gaiden 2, вони мені всі подобаються. І просто третій, і в Ninja Gaiden 3 я провів більше часу в дитинстві, але якщо собі брати підбірочку, то я б, мабуть, зараз би додав би до цих Ninja Gaidenів ще Vice Doom, теж схожа гра з такою ж механікою. Я б додав першого Power Blade к другому. Ну, багато, ще якісь ігри. Ну, це можна було б, знаєте, зробити таку новодільну багатоігровку і підібрати оці екшн-платформери такої стилістики. Той же Power Blaze, з якого пішли Power Blade, теж прикольна гра, хоча важча. Ну, все це можна було додати і потім грати. Так що десь плюс-мінус отакий топчик у мене вийшов. Цікаво буде почитати в коментарях, який топчик був у вас таких екшн-платформерів. Ну, на цьому, я думаю, можна закінчувати цей подкаст. Трошечки вам набалакав. Сподіваюсь, було цікаво. Буду вдячний, якщо ви залишите коментар під цим відео, поставите свій палець догори. Ну і, звісно, якщо підпишетесь на канал, хто ще не підписався. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!